Добрий ранок, любі дітки, хлопчики та дівчатка. Дуже рада вас зустріти. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про тварин, які готуються до зими. А про яку тваринку ми будемо говорити, послухайте та відгадайте загадку. По деревах вона любить стрибати, шубку теплу має, у дуплі проживає, збирає горішки, грибочки та шишки. Хто це, діти? Відгадали? Так, це білочка. Давайте, діти, розглянемо білочку. Яка вона? Вона, бачите, має дуже гарне хутро. Ось яка в неї шубка гарна, пухнастий хвостик, голова, має вушка ось такі, лапки передні короткі та задні довгі. Білочка живе в лісі, має своє житло в дуплі. В дуплі вона носить мох, листя і так готує своє помешкання до зими. А щоб взимку було що поїсти, вона збирає та сушить грибочки на гілочках, жолуді збирає, горішки та носить собі в дупло. Там вона годує своїх маленьких дитинчат, які називаються більченята. Ось бачите? Більченята менші за білочку, вони теж люблять дивитися, як їхня мама білочка стрибає по гілках та шукає їжу. Діти, а що любить їсти білочка? Так, вона дуже полюбляє гризти грибочки та горішки, шишки, ялинові шишки. Вона теж гризе, а там є насіння. І сьогодні ми з вами, дітки, пропоную вам зліпити для білочки та для її діточок, більченят, горішок.
Діти, ось такі горішки збирає білочка, і зубами вона їх розгризає і їсть серединку. А такий горішок зліпила я. Він якої форми? Так, круглої форми, і за кольором він коричневий. Для роботи нам буде потрібно церета, дощечка, солоне тісто, стека і, звичайно, серветки. А щоб розпочати роботу, нам потрібно виконати пальчикову гімнастику. Ми у ліс гулять ходили, білочку там зустріли, горішків її назбирали, більченяток пригощали. Ми у ліс ходили, білочку зустріли, горішків її назбирали, більченяток пригощали. Беремо солоне кольорове тісто, розминаємо його, щоб було м'яке. Ставимо на долоньку, другою ручкою накриваємо і ось так його кружляємо. Розкочуємо, щоб вийшов горішок. Беремо стеку і стекою робимо половинку, щоб відрізнялася одна половинка від другої. Ось так, щоб було видно, що це горішок. Горішка є такі прожилки, вм'ятини. Ми теж стекою їх робимо.
Ось такий горішок у мене вийшов. Після роботи беремо серветки та витираємо ручки. Ось такі горішки зліпила я. Погляньте, чи схожі вони між собою? Похожі на цього горішка? Так, вони схожі. Цими горішками ми пригостимо білку та її більченя. Малята, про яку лісову тваринку я вам загадувала загадку? Що ми ліпили для білочки та її більченят? Пропоную вам вдома зліпити горішки для білочки та її маленьких більченят. Пришліть мені фото або відео. Буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!